Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Учаться і паралельно допомагають армії. На фронт доправляють буржуйки, плити для бронежилетів, зарядні пристрої і навіть автомобілі багі. З перших днів повномасштабного вторгнення викладачі та студенти Луцького національного технічного університету зорганізувалися, щоб допомогти військовим. Про підтримку фронту розкаже Тетяна Хомич.
сто двадцять три.
Студенти-першокурсники під пильним оком свого наставника проводять заміри.
вісімдесят сім. двісті друга деталь.
Поки це лише металева конструкція, але вже за кілька місяців, сподіваються в університеті, вона стане міні-всюдиходом багі і поїде допомагати військовим.
Вони бажають такий автомобіль, який може, щоб спроектували, виготовили, який може бути застосований для патрулювання якоїсь території.
Студенти кажуть, стараються не за оцінки.
Мені важлива думка, що скажуть на це військові.
На іншій кафедрі електроніки демонструють свої подарунки для військових.
На, на базі застарілих блоків безперебійного живлення переробляємо їх для потреб війська, для фронту, системи безперебійного живлення.
Таких пристроїв змайстрували і передали на передову вже близько двадцяти. Щоразу, кажуть, контактували з військовими і продумували усе до найменших деталей. Армійці замовляють іще.
Його можна підзаряджувати як від клем акумулятора автомобіля, можна підзаряджувати як від прикурювача і можна підзаряджувати як від сонячної панелі.
Щоб були не лише на зв'язку, а й в теплі і не голодні. Для воїнів тут, в університеті, майструють і польові пічки. Роблять їх різними, залежно від потреб.
Цегла набере температури і, відповідно, вона може, ну, припустимо, цілу ніч віддавати температуру. Тобто немає сенсу підкидати дрова постійно.
Допомагають війську викладачі та студенти з перших днів повномасштабного вторгнення.
Згуртувались, акумулювали всі зусилля, вивчали потребу з військовими, з прикордонниками.
А ще із саперами. Для них тут роблять дуже корисні речі.
То є щуп діелектричний, він не металевий. Для пошуку мін робити їх треба нам багато.
Тут призвичаїлись працювати навіть тоді, коли вимикають світло. Мета одна.
До перемоги ми безмежно чекаємо, як і кожен в нашій державі.
Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н один плюс один.